Nate Goyard.
У світі японських машин не всі народжені бути легендами, але навіть забута машина з минулого може отримати свій другий шанс.
Це Toyota Corona T T сто сорок два G T T. Машина, е, яка вже була занижена, свапнута, була рятована неодноразово. В цю машину вкладено дуже багато часу та сил, е, завдяки чому вона ще до сих пір по сьогоднішній день радує жителів нашого міста. А перед тим, як ми продовжимо, хочемо вам нагадати про наших партнерів Блиск Авто. Е, Хлопці виконують величезний спектр робіт, любі детейлінг послуги від полірування скла до перепаковки фар, хімчистки. Е, Якщо ви підписані на нас, знижечка десять відсотків, не забувайте.
Слухай, Влад, коли дивишся на цю корону, не зовсім ж розумієш, що перед тобою. Трошки крива, трошки пошарпана, але в ній щось є. Правда?
Я з тобою згоден. Ця машина виглядає як пошарпаний звір, але коли дізнаєшся, що це G T T на один і вісім турбо, задній привід, сто шістдесят коней було.
Але рідного двигуна вже давно нема в помині, зник безслідно.
Перший власник цього автомобіля викинув його, він лежить десь в одному з львівських гаражів, але це вже давно в минулому. Е, цей власник поставив сюди один і три жигульовський двигун з коробкою від Жигуля трійки.
Але на жигульовському моторі історія не зупинилася, правда?
Звісно, сюди був встановлений двохлітровий мотор від Sierra, інжекторний, правда, е, з одним моментом. Машина дуже мала величезний розхід, через що власнику прийшлось встановити сюди карбюратор. Багажник в цієї машини максимально вмісткий, вистачить, щоб возити і інструменти, і запасні колеса, і не тільки.
Куди до мене пупсик, бля?
Five minutes later.
О, дивись, я тако тримаю.
Кінець то ті двоє пішли, я можу щось вам розказати про її салон. Е, в Україну було завезено орієнтовно двадцять сто сорокових корон, сто сорок других Г Т Т приблизно три. Це, наскільки мені відомо, єдина на фіолетовому велюрі. Е, салон я стараюся зберегти максимально по оригіналу. Єдине, що я додав, це магнітофон, який робився для ринку Японії тільки. Ну і в мене був кондиціонер, але тепер він включає тільки магнітофон.
Пережитки минулого, але кнопка використалася. З цікавого, також в неї встановлювався іонізатор на задню полку, іонізатор там, де плафон, задні парктроніки, підігрів сидінь був спереду, і це вісімдесят третій рік. Також тут були всі чотири електросклопідйомника. І під таку музику я їду від вас геть. Що ж, тепер розкажу вам трохи по роботах, які були зроблені по кузову цього автомобіля. Попереднім власником до мене були встановлені маячки на крила від Марка другого. Е, я повністю відновив її, я переварив всю ржавчину, сам вигинав пороги за допомогою своїх товаришів, <clears throat> підготував до покраски. Деякі елементи треба було замінити через надмірне їхнє пошкодження, таке як капот, праве крило були пошкоджені сильно. Бампера ремонтувалися, бо резинові, їх можна тільки клеїти, але клей не сильно тримає, якщо щось. Не ремонтуйте клеєм. Що ж, на рахунок даху він мені дався дуже важко, його я переробляв три рази, бо погано підготував, вилазила ржавчина назад, приходилось переробляти. Боки вийшло все легше, довго виводив арки, так, так само допомогли. Праву робив сам, ліву мені допомогли зробити машину. Ну, я підвів всю машину під малярку, мені її помалювали. Е, ззаду один з перших власників поміняв задню оптику, тому що вона була сильно пошкоджена. Я, в свою чергу, її привідновив, зашкурив, залакував, замалював полоси чорним, бо воно все було облізле. І дуже сильно хотів номера прямокутні. Слава Богу, є контори, які можуть таке зробити, на радянський номер вибити на американській плиті, за що я їм дуже вдячний. Дивіться аніме Initial D. Що ж, тепер пару слів про ходовку. По ній було теж зроблено трохи робіт. Робіт попереднім власником було розварено нижні рычаги на чотири сантиметри, що в свою чергу дало розвал мінус п'ять градусів спереду. Е, ззаду аналогічний в мене розвал вийшов за рахунок того, що були викинуті в круг з машини пружини, вона зараз на відбійниках. Виглядає прикольно, їздити не сильно комфортно, але це потрібно любити. Кліренс в неї до вихлопу три сантиметри, до лонжерону в мене вийшло п'ять. Також вперед хочу обрізати відбійники ще на півтора сантиметра орієнтовно та накинути проставки двадцять міліметрів наперед та двадцять п'ять назад.
Моя корона не ідеальна, не музейна, але в ній є щось своє.
Кожен сантиметр — це є досвід, помилки, проби, але це є стиль.
Ми цінимо такі історії, вони справжні. І, можливо, наступна буде не про те, скільки вкладено, а як дві філософії зійшлись на одному автомобілі.
Ну піздець. Чого вона весь час знімає тут, блядь? Ладно.
Єбать, я вже забув, що я казав.
сто сорок два джі ті ті. Ще не хватає дубінки в руці, блядь.
Треба, треба, щоб логічну думку зробити.
<laughs> Такого, щоб тільки не той кадр підбіг, так би.
Ну, бля.
Опа, а вже все вирішено.
<laughs> Вже все спіздили до нас.
Ти ставки нахуй кидайся проставками.
Але тут багажник, бля, йо-моє.
Блядь, я що?
шістдесят коней було. Але... Е, а, ні. Давай ще раз.
Акумулятор сів так само, як у мене, нахуй. <laughs> Не сидусте. Сухарики.